І далі поговоримо ще про діяльність Верховної Ради і те, що відбувається під куполом. Народна депутатка Юлія Яцик вийшла з парламентської фракції «Слуга народу». Раніше вона вже двічі подавала заяву, однак лише цього разу вихід із фракції погодили. За словами нардепа Ярослава Железняка, тепер у коаліції офіційно залишаються двісті тридцять три депутати.
Доброго дня народним депутатам. Юлія Яцик працювала в юридичній сфері, а також на державній службі у Головному управлінні Державної інспекції з контролю за цінами у Запорізькій області. У дев'ятнадцятому році її обрали народною депутаткою від партії «Слуга народу» за виборчим округом номер сімдесят дев'ять, що у Запорізькій області. Зараз Юлія Яцик є членом парламентського комітету з питань правоохоронної діяльності.
Оскільки Юлія Яцик мажоритарниця, то вона не позбавляється мандату, а залишається позафракційним депутатом. У нашому ефірі Юлія Яцик заявила, що продовжить працювати у комітеті.
В комітеті я займаю посаду заступника е, голови і е, голови підкомітету з, з питань кримінально-процесуального законодавства і оперативно-розшукової діяльності. Тож фракція може прийняти рішення про відкликати, відкликання мене з посади е, голови підкомітету. Але хтось повинен виконувати цю роботу. Професійних юристів у нас в комітеті мало, тому я думаю, що все ж таки здоровий глузд переможе. Ну, якщо ні, то я не тримаюся за посаду.
Ну і раніше з фракції «Слуга народу» вийшла і Мар'яна Безугла за власною заявою. На своїй фейсбук-сторінці вона висловила невдоволення роботою комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Втім, оскільки теж є мажоритарницею, вона залишається позафракційним депутатом.